Доброго ранку, дітки! А у нас сьогодні з вами заняття ознайомлення з соціумом і тема «Як люди піклуються про тварин восени». Ми пам'ятаємо, що зараз у нас пора року осінь, але незабаром буде зовсім холодно та морозно. Бо осінню пори змінюють яка пора року? Так, зима. Зима непроста пора, і тому кожен має подбати про те, щоб пережити її без особливих проблем та негараздів. Люди отоплюють свої оселі, утеплюють вікна, дахи. Лісові звірята теж пристосовуються до сезонних умов. Як ви вважаєте, чи потребують свійські тварини в цю пору року особливої турботи? Так, адже вони також не люблять холодів і мерзнуть в морози. Де найчастіше перебувають свійські тварини влітку та на початку осені? Так, дітки, на лугах та пасовищах. Але скоро в всіх місцях їм не буде чого робити. Чому? Тому що трава з кожним днем все більше сохне, скоро її зовсім занесе снігом. Отже, чекаючи зими, слід потурбуватися про те, щоб свійським тваринам було де перезимувати. Насамперед треба попіклуватися про те, щоб оселі худоби були затишними, чистими, сухими, теплими. Для цього їх перевіряють, лагодять, утепляють. Взимку немає зеленого корму для тварин, тому що люди їх влітку заготовляють сіно, вирощують і заготовлюють кормові овочі та зернові культури. Дітки, а давайте пригадаємо, де живуть свійські тварини. Свійські тварини живуть з людьми або поряд з людьми. Люди про них піклуються, годують їх і будують їм житло. Молодці, дітки, дякую за увагу.